Ви розробили класну систему мотивації.
А в центрі мішені знак долара. Що ближче до долара влучиш, то більше очок отримаєш.
Ви розробили продукт. Ви розробили систему продажів. Ви навчили працівників, наскільки ви це могли. Для покращення їх здібності продавати ви найняли найкращого тренера з продажів.
Sell me this pen.
Ви провели тренінг, але це не дає результату. Навпаки, результати знижуються, і ви відчуваєте, що щось трапляється, ви не знаєте що, ви не знаєте, до чого прикласти зусилля, щоб підняти рівень доходу. Я можу сказати, що ми робили дослідження залучення працівників і виявили ключову відмінність, яка розділяє успішні компанії від менш успішних. Подивіться, якщо ви працюєте на ринку, де є багато інших конкурентів, то питання стає наступним. Конкурувати ціною стає дуже складно, майже неможливо. Конкурувати ціною – це не вихід, тому що це деградація, це демпінг і все, треба банкрутувати, закривати напрямок. Ні, питання не в цьому. Виграють компанії, в яких є найкращий сервіс. Виграють і заробляють там, де є сервіс. Подивіться, будь ласка, є таке поняття, як постійний лояльний клієнт. Для якогось бізнесу ви є постійним і лояльним клієнтом. І якщо подивитися, у більшості компаній саме лояльні постійні клієнти є джерелом достатку і доходу. Тобто лояльні клієнти, які сплачують на постійній основі, є великою складовою доходу компанії. Тепер, хто такий лояльний клієнт? Ну, це той, кому подобається ваш товар чи послуга, хто купує у вас постійно, хто розширює обсяги співпраці з вами і хто, незважаючи навіть на коливання ціни, все одно залишається з вами. І ось тут є велике питання: хто саме робить лояльного клієнта лояльним? Той, хто з ним співпрацює. Скоріш за все, ви, як власник та керівник, перших лояльних клієнтів створили саме ви. І, можливо, навіть на зараз ви їх супроводжуєте. Але компанія стала більша, і ви не бажаєте цим займатися, бо є інші справи, як для власника та керівника. У вас є відділ продажів.
Звісно, про них не чули.
Саме вони мають займатися співпрацею та взаємодією з клієнтами, вибудовувати стосунки з клієнтами.
Будь ласка, дозвольте відрекомендуватися: Олден Капферберг.
Робі Файнберг.
Честер Мінг.
І цікавий момент, що саме тут прихована ключова проблема в багатьох компаній. Саме тут ми бачимо продавців, які не бажають продавати,
Так а я що там буду робити?
не бажають обслуговувати чи роблять це, відверто кажучи, ніяково.
Це твій виключно вибір. Чого я там забув?
Клієнти стикаються з відсутністю зацікавленості з боку компанії, відсутністю уваги чи сервісу. І це вбиває бажання клієнтів продовжити співпрацювати. Якщо це актуально для вас, подивіться це відео до кінця. Я Олексій Самойленко, власник та керівник компанії Performia Україна. Ми займаємось тим, що навчаємо тому, як розбиратися в людях і як наймати продуктивний персонал, і як правильно взаємодіяти з ним.
Ми вивчали питання залучення і відкрили ключові проблеми, які впливають на те, як компанія вбиває бажання працівників працювати, як компанія вбиває залучення своїх ключових працівників, а саме менеджерів з продажів та консультантів, хто безпосередньо створює лояльних клієнтів. Давайте розглянемо декілька причин, із-за чого падає залученість працівників. Перше. Дуже часто у продавців падає залученість із-за того, що їх відокремлюють в окрему касту. Ну, тобто, продавці, ви маєте займатися доходом, ви маєте робити бабло, це ваша задача, а всі інші проблеми – це проблеми вже компанії. Ми маємо тут самі їх вирішувати, ваше завдання – продавати. Тобто продавців відокремлюють від усіх проблем компанії, від усіх цілей компанії, моментів. У продавців є тільки план продажів. От ви маєте займатися планом продажів, все інше вас не турбує. І це проблема, тому що вони стають окремим світом. І далі це впливає на те, що ми тут, а ви там. І ваші проблеми мене не турбують. Я тут буду займатися тим, що я хочу. Тому, якщо ви це не робите, будь ласка, подивіться і подивіться, як ви можете об'єднати продавців з усією компанією. Ще одна дуже розповсюджена проблема, яка впливає на те, що залучення продавців падає. Ну, тому що продавці, як ніхто, стикаються з критикою, стикаються з негативом, з відмовами. І коли щось трапляється погано, ну, тобто продавець продав, а сервіс чи надання послуг, чи товару облажалась, вона зробила помилку. В кого летять тухлі помідори? Саме в продавців. Та людина, яка пообіцяла, та людина, яка була обличчям компанії, хто заключав контракт, хто продавав, хто отримував гроші. Тому телефонують і кажуть: як ти міг? Да ти ж обіцяв!
Me off. I don't want to hear you had your fucking ringer off because you
Що ви зробили? Прийдіть, подивись, криворукі, куди ви дивитесь? Саме так і трапляється. Тобто тухлі помідори і негатив летить в продавців. Продавець йде до компанії, йде до керівництва і каже: ось проблема, а йому кажуть, та це в тебе клієнт критичний, та забудь, забій, не звертай увагу, та все буде нормально, він попсихує, там тиждень і забуде.
No, God!
І якщо продавець нормальна людина, то він не хоче продавати погану річ, він не хоче надавати поганий сервіс. Він своє ім'я ставить на кон. Він якимось чином має відповідати перед клієнтом, йому соромно дивитися в обличчя клієнта. І коли він чує ось таку відповідь від компанії, то він розуміє, що він не може довіряти компанії.
This is the worst. You are the worst. I hate looking at your face. I want to smash it.
І він не може далі продавати чи надавати сервіс. Тому, якщо ви не звертаєте увагу на негативні відгуки клієнтів, якщо ви не звертаєте увагу на якісь поради продавців по підвищенню сервісу, обслуговування чи виробництва, то це приведе Точно до того, що продавці перестануть продавати чи будуть продавати набагато менше. Обов'язково звертайте на це увагу. А коли ми говоримо про постійних клієнтів, то це просто вбиває. Постійний клієнт раз стикнувся з проблемою сервісу, другий раз, третій він ще терпить, третій раз і далі він йде. Тому обов'язково звертайте увагу на те, що говорять вам продавці. Тому що коли продавці не можуть впливати, вони відчувають безсилля, що вони щось пропонують для змін, для покращення, а компанія на це не звертає увагу. В них опускаються руки, в них зменшується бажання продавати та взаємодіяти. Гарні продавці не будуть продавати поганий товар чи поганий сервіс. Ще одна проблема, яка вбиває залученість продавців, це коли продавці погано знають свій товар.
It's my understanding that I was not going to be managed.
What gave you that idea?
It was my understanding.
Коли вони погано розуміються на користі послуги, яку компанія надає клієнтам, вони не можуть створити довіру, вони не можуть викликати бажання у клієнта, розумієте? Вони можуть тільки втюхати чи впарити. А це не працює з постійними клієнтами. Постійним клієнтам потрібна довіра. А щоб була довіра, потрібно, щоб продавець розбирався в товарі. І ще одна важлива причина – це коли в компанії поганий контроль. Коли в компанії поганий контроль, в першу чергу, фінансів та матеріальних цінностей. Коли компанія створює середовище для того, щоб в неї крали та проявляли свої найгірші сторони.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Красти і бути залученим – це різні речі, це взагалі різні сторони, це чорне і біле. Тому коли людина робить якісь погані вчинки проти компанії, і компанія цьому потакає чи створює умови, щоб це було можливо, вона сама робить так, що в компанії буде низька залученість. І не тільки у продавців. Пам'ятайте, чим більше залученість ваших продавців та консультантів, тим краще сервіс вони створюють. Чим краще сервіс вони створюють, тим більше у вас лояльних клієнтів, які бажають продовжити співпрацю з вами. Чим більше у вас лояльних клієнтів, тим більше ваш дохід, тим більше грошей ваша компанія отримує. В підтвердження цього Harvard Business School надала такі цифри, що якісне обслуговування, тобто гарний сервіс, може підняти дохід від 25% до 85%. А ви, як безпосередній керівник та власник, можете впливати на це і маєте це робити. Якщо ви не бажаєте втрачати прибуток кожного дня, подбайте про залучення продавців. А ми знаємо і можемо допомогти вам, як створити команду крутих продавців, яких легко буде залучити в майбутньому.